Привіт, з вами Святик. І нині ми будемо купувати скін на Мег. Від на мої блінги. У мене їх чотири тисячі дев'ятсот сорок чотири. І зараз ми будемо купувати скін отакий. Отакий скін будемо купувати. І мені ще можна додати два гема і все. Треба додати два гема і все. І ми купимо. Так. Давайте, давайте. Ямаха. Ми купили скін на Мег. Ягуар Спринт Мег. Це з рангового бою. Така іконка і така емоція. Давайте поставимо таку емоцію. Давайте таку. Ми зіграємо. Не. Пішли. Зіграємо і будемо прощатися. Пу-пу-пу, ура, нарешті купив на неї скін. Я на неї його купив, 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 купив на нього відео три дня. Ще чотири. Не виключити. Так, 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 так. І у мене на неї двадцять якийсь там ранг. Обана. Обана. Обана, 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 обана. Я мага капець здоров. Блін, блін, блін. Давайте вже будемо закінчувати. Що будемо робити? Давайте закінчувати. То я чую, ще довго буду грати. Коротше, з вами був Святик. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Дякую, що дивилися відео до кінця. І всім па-па!